Доброго часу доби. Хочу розповісти відео про ще одну модель мою, якою я користуюся, але вона в мене така в основному для поїздок, теж для відряджень. На постійній основі ношу з собою Outrider в рюкзаку та чередую Victorinox Mountaineer або Victorinox Huntsman. Ну, дивлячись, які в мене задачі. Якщо біля дому живу в селі, там в ліс, то зі мною завжди в кармані Huntsman. А якщо їду кудись з села, то там, на роботу, наприклад, то завжди беру з собою Mountaineer. От. А ця модель — це така домашня, скажімо, приблуда. От. Використовувати я буду тільки виключно, коли буду кудись їхати. Туди, куди не буду брати з собою Outrider. В зв'язку з тим, що тут трошки більше інструментарія. Ця модель називається Victorinox SwissChamp. Ця модель називається Victorinox SwissChamp. Товстенький такий Victorinox. Даний Victorinox, він являється старого зразка, виробництва до дві тисячі п'ятого року. Він має вісім рядів. вісім рядів. Ну що ж, що тут? На його борту є одне лезо велике, відносно велике. Так, допоміжний варіант, в принципі. З собою брати там їжу, розді-, ну, розробити їжу, там подрібнити, наприклад, для вжитку. Ще там бачу от клеймо, яке сталося до дві тисячі п'ятого року. Саме цей SwissChamp, скоріш всього, виготовлявся до дев'яносто першого року, тому що там на ножицях є гвинтик. Він десь дев'яносто першого — дев'яносто другого року. Не можу порівняти з сучасним, так як в мене нема сучасного SwissChamp. Цей SwissChamp брав я по знижці, мабуть, тому що він старого зразка, але він новий. Був новий. Та й зараз він таке. Користуюся з ним дуже рідко, бо маю ще моделі, які я вже засняв. От. Пила по металу тут ось така старого зла-, зразка углеродка.
Буде можливість, колись роздобуду сучасну якусь модель, може маунтайнер, коли зноситься той, то вже буду мати можливість і порівнювати. Хоча, в принципі, кажуть, що нового зразка навіть краще, не ржавіє і сама основа більше йде така вона різуча, агресивна. Ну, тут теж непогано, але вона більше, мені здається, таке як напильник для нігтів. Ну, в принципі, для цього я і брав цього ножа. Хоч і маленький, але в принципі на борту є дуже багато всякого інструментарія. Я ж кажу, десь у відрядження або на вахту кудись їхати. Береш його з собою, якщо там, наприклад, аутрайдер вдома залишається. В зв'язку з тим, що тут є викрутка Phillips. Ну і міні-пасатижі. Така от пила по дереву, така як у Хантсмана. Різуча. Цією не користувався, користуюсь Хантсманом. Ось така рибочистка з лінійкою. І екстрактор для доставання гачка з пасті риби. Ну, це можна використовувати для інших задач. Я за допомогою от цієї приблуди на своїх Victorinox ножицях замінюю пружинки. Коли ламається, просто береш, видавлюєш. Це для отвору, а це для самої пружинки. І воно працює, реально працює. Хороша штука. Для цього і використовую. Лінійка була теж потрібна декілька разів десь заміряти маленькі розміри. Ну а от оця штука, сам, сама рибочистка, вона нею добре на спагеті натирати сир. От сир, в принципі, для цього і можна використовувати, коли ти хочеш спагеті з сиром твердим, то воно нормально працює. Так, ножиці. Ножиці — це крутий інструмент. Ці ножиці, я ж говорю, дев'яносто першого — дев'яносто другого року, тому ця модель є, я так думаю, цих років виготовлення. На гвинтові. Кажуть, що Victorinox не ржавіє, але в мого Victorinox ось така от ржавчина є. Ну, воно не критично. І з цієї сторони теж. Ну, не критично, воно на робочий процес не замінює, чисто косметичний такий естетичний вигляд.
От. Пасатижі. Тут пасатижі пружинка ще попереднього зразка, тут немає виямки, але пасатижами рідко користуюся. Так, по мілких роботах можна. В основному він підходить дуже добре, щоб затягувати стропи на туристичному спорядженні, як такому. На пасатижі без... Тут така на нових моделях і більш новіших є, скажімо так, щоб клейма, коли ставиш, задавлювати. Тут його немає, тут просто йдуть старого зразка пасатижі. Але вони мені так були не потрібні. Штука така, в принципі, нормальна. Має місце бути, хороша, якісно зроблена, все так відполіровано. От, оце я б хотів бачити на Outrider своєму. Це крута викрутка Philips пі ейч два, пі ейч три. На Outrider, який я маю старого зразка до дві тисячі п'ятого року, там пі ейч один. Ну, це основна їхня компоновка. Тому да. Якби там була, скажімо, та товщина, яку має Outrider, і викрутка пі ейч один була відсутня, а стояла пі ейч два, пі ейч три, то я, мабуть, і SwissChamp би не брав би. То було б для мене класно. І я ж кажу, якісь там на вахти, відрядження десь поїхати. Просто там, не знаю, по своїм задачам куди-то їздити. По туризмові був би ідеальний варіант. А так, так от, така от викрутка має. Philips ще має таку саму викрутку Victorinox Explorer. Ну і, і все. І все. Це в розмірі дев'яносто один міліметр. В сто одинадцять міліметрів більше Outrider я би не хотів мати. Все-таки товщина, і воно мені, не знаю, здається, трошки затовстим. Хоча в рюкзаку, може, воно й нормально було. Ну, не мав і поки купляти точно не буду найближчим часом. Але якщо ви побачите по гарній ціні, то якщо у вас така робота зв'язана із поїздками, якимись відрядженнями, то такий Victorinox мати, як Геркулес, там, Ворчамп, непогано, чому. Особливо, якщо ви військовий, там рюкзак кинули собі. Десь кудись завжди переїзди, то воно б непогано. І для вахтовиків теж було б непогано, але я люблю от Outrider. Саме така по товщині модель і по набору, яка нормальна, ще така приємлива для мене. Ну, це моя особиста, така особиста думка.
Скло. Це у нас лупа в старій сірій оправі. Збільшує, круто, круто збільшує по роботі по мілких деталях. Хороша штука. На сучасних ідуть лінзи скляні, але, але на сучасних вона йде трошечки по кратності менша. Були там і пластикове скло раніше, дуже царапалося. Бачив я таку модель у людини. Ну, таке воно не сильно. Ну, сучасні йдуть із склом. Вже не пластикове саме скло, а таке справжнє, нормальне. Було ще там таке, що могло доставатися, але тут теж попередні моделі вже фіксоване роблять. Відкривалка для консерв. Крута штука, ріже, відкриває, працює нормально. Це сама така найулюбленіша відкривалка, якою я коли-небудь користувався. Дуже радий, що Victorinox придумали їх. Плюс тут іде такий от кінчик, теж як плоска викрутка. Люблю такі штуки. Відкривалка працююча. Не залишає зазубрини на консервні банки. Тому для туризму теж така штука хороша. Відкрити ті ж самі консерви, е, ананаси. Можна потім ту банку ще використати, використати, щоб скип'ятити воду, наприклад. Там можна пити з неї, не поріжешся. Клас. Це ідеальний інструмент, правильний зроблений кут для різу ідеального. Клас. Це у нас бутилочка, щоб відкривалась. Бутилочна відкривалка і консервація в банках. Працює теж добре. Тільки такою відкриваю свої банки з консервацією. Там якісь огірки, помідори, якийсь соус в банки стекляні. Нічого не прорізує, якщо тут наловчитися, то працює на ура. Плоска викрутка. От. Тоже хороша штука. Працюю теж регулярно на своєму маунтайнері і хансмені. Так що така річ на борту працююча. Ну і для зняття ізоляції. Працює, ізоляція знімається нормально, нічого не рветься. Штука хороша, продумана. Що у нас тут далі йде?
А далі йде у нас штопор. Штопором відкриваю вино, яке інколи люблю випити. Люблю. Тільки на своєму онтайнері відкривав та на Хансмені. Тут воно чересчур таке товсте. Я не знаю, чи воно нормально відкривати, нічого казати не буду. Викрутка старого зразка, вкручена, кругла. Викрутка працююча, маленькі гвинтики крутить. На окулярах, на годиннику. Наприклад, замінити батарейку, воно нормально відкручує. Є тут на борту ще штатна укомплектована голочка. Голочка хороша, коли занозу виковиряти треба, де пінцет не візьме. Ну, або коли треба в якомусь такому дирочка, там от жидкость якась, наприклад, проходить, прочистити канал. Теж працює нормально. На інших моделях, там, де воно не йде в штаті, рекомендую таку річ купити, воно працює хорошо. Хорошо працює, воно реально корисне, буває корисне. М'ягенька, правда, але вона нормально, вона там стоїть копійки. Е, на рахунок штопора, то сюди можна докупити, там вже продаються поштучно, бачив в інтернеті. Я собі купив. Я купив екстрактор для доставання сім-картів на Outrider одному, і на другому теж докупив нового зразка. Там іще продаються різні, різні калібри, різні види викруток. То вже по бажанні своєму і по нужді. Можете подивитися. Продається вже не в наборі, а поштучно. Зубочистка. Зубочистка старого зразка. Та, старого зразка. Ну, це для чистки ножа у мене. Я для гігієни ніколи не використовую. Все-таки можна занести щось. Ну, то моя особиста думка. Стержень для письма. Маю алюмінієву китайську ручку, але мати така штуку, мати таку штуку, в принципі, норма. Пише. Записати номер, коли немає рядом ручки, чи там десь розписатися в чомусь. Нормальний варіант. Нормальний варіант. Наступний у нас іде. Іде у нас наступне. От така міні-стаместочка. Стамесочка така. Ну, я ніколи нею не працював. Не знаю, де воно могло би пригодитися. Є та є, ну, люди, може, користуються. Десь щось прорізати. Бачив відео в шкірі в Ютубі. Людина прорізала, ним робила отвори, коли зшивала там якийсь виріб. Ну, то таке для виживальщиків. Я не знаю, воно тут лишнє, мабуть, але є таке, може колись і знадобиться.
Інструмент слідуючий — це плоска викрутка. Мені здається, вона точно така сама, як і на консервному ключі. М, да, та же калібровка. Ну, може, трошечки капельку, капельку вона іде менша. Ну, не знаю. То вже по нужді є, то слава Богу. Крюк. Крюк. Крюком можна знімати з костра, коли там десь в туризмі кип'ятиш воду, за проволоку зацепляєш і знімаєш. Знімав, працював таким крюком. Штука стояща, не опікає руки. М, Навіть якщо ти десь там на природі хоч раз ним скористувався, чи там колишки ви, ви, видягнути, то в принципі хорошо, що воно є. Нормальна штука. Шило. Шило гостре. М, Працює нормально. Я зазвичай таким шилом отвори роблю в гумі. Різ такий неточний, е, скажімо так, робить нерівні такі дири, але працює. По хазяйству допомагає. Тут ми маємо пінцет. Пінцет, щоб витягнути занозу, хороша штука. Хтось достає кліща такими речами. У мене один раз була така трагедія, і я не зміг. Не зміг, то я такими речами, не дай Бог поцепити кліща, я вже більше не буду такого <laughs> страдати ерундою такою. А для занози, для мілких деталей це унікальний такий корисний, корисний інструмент. Тим більше на борту такого ножа. Ну і отакий темлячок. Це десь я в Ютубі піддивився, щоб не купляти там якісь стандартні цепочки якісь цепляти. От був у мене такий шнур, побачив когось, скажімо так, в обзорі і собі почав таке ставити. Прикольна штука, достаєш. Воно, ну, прикольна, корисна штука, доставати його з кармана чи з чохла. Рекомендую собі такі поробити вам, ну, так, комфортно, комфортна штука.
Що я можу сказати? В основному, я ж кажу, я даю перевагу аутрайдеру із-за розміру. Там нормальне лезо, але якось два вікса з собою брати кудись в поїздку, то вже треба брати, там, не знаю, <laughs> логіку якусь з собою. Ну, то я ж кажу, аутрайдер я б хотів би мати в таких умовах, де з собою багато речей не треба мати, наприклад. А коли ти їдеш в комфортних умовах десь на якусь там вахту, то я взяв би, може б, такого би Victorinox. Але з доповненням до такого Victorinox я брав би б такого розміру іще ножа. Це Ganzo, лезо побільше, чисто по продуктам. От це на всякий такий арзац варіант, як ну, десь щось закрутити, підкрутити, нігті обрізати. Там. Ну, лезо тут хороше, вікторіноксовське. Я ж говорю, їжу можна розробити, там, наприклад, але оцим буде картошку ту ж саму начистити, наприклад, набагато комфортніше. Лезо здорове, широке. Я ним працював уже цим ножем. Це модель Ganzo G шістдесят вісім нуль чотири. Сталька вісім, хром чотирнадцять. Це лезо, ну, схоже на вікторіноксовське, тому я ж кажу, коли їдеш десь в відрядження на якусь вахту, коли береш ці два ножі, оце як допоміжний, щоб такий бит, бит собі організувати, десь там шуруп закрутити якийсь, десь щось там подкрутити, затягнути, то це підійде Victorinox. А це чисто от готувати їжу. То треба з собою брати вікторіноксовську точилочку. Бажано, мені подобається V-образна. Маю її в користуванні. Там іде керамічний такий V-образний точильний такий этот Victorinox. Дуже хороший, вирівнює кромку. Ну, тут така ж сама сталь, в принципі, то його легко буде точити. Він тупиться, я не знаю, я ним користуюся, він в мене вже в користуванні цей ніж, мабуть, півроку десь, ну, може трохи менше. Брав його виключно як доповнення таке, що він от на кліпсі глибокої посадки, джі десять накладки, от. Одне лезо широке, не займає багато місця. В кармані кинув його, дістав, картошечку порізав, м'ясо якесь порізав, десь там. Ну, він тоненький, я ж кажу. Брати Outrider, він вже чотири, такий він розміром нормальний, чотири ряди. І брати цей, це дублювання деяких інструментів, там двоє ножиць, дві пили. Ні, тут вже треба робити вибір.
Якщо ти їдеш десь там в віддалені умови, і тобі треба менше мати речей, от, наприклад, там військова людина, в них і там і так, я бачу, з баулами ходять, то їм, звісно, Outrider краще, він один, бо там і так майна хватає у них. А якщо ти цивільний, то працюєш десь там по вахтах, то таких два. Оцей в кармані, а цей собі сумку кинув, та й поїхав працювати десь там. Відпрацював свої там тиждень, десять днів, повернувся на двадцять днів. Все, це все кинув, носиш собі вдома тут по своїх задачах дев'яносто міліметрового, то рекомендую. Я от, якщо я і беру отакий ніж, то я завжди і цей беру кудись, якщо їду на вахту. Ну і доповнення в мене йде до цього всього. Ще ось такий ліхтарик. Ліхтарик фірми Fenix. Дуже якісна штука. Батарейка А А, три режима. Мінімальна, я не пам'ятаю, там двадцять люмен. От мені двадцять люмен не вистачає під ноги підсвітити, якщо там світла не стало, ти його включаєш. Цієї батарейки тут вистачає. І то, що я так зрозумів, що навіть у виключеному стані батарея не розряджається. Тут хороший діод стоїть. Фірма Fenix китайська, але вона використовує якісну сировину при виготовленні, якісні матеріали таких от речей. Дуже-дуже крута штука. Коштує на даний час тисяча двісті, я його брав ще за тисячу. Саме краще його купляти по предзаказу. Наприклад, немає його в наявності, заходиш на сайт. Там є така функція, як замовити до його поступ, ну, до, до того, як він приїде на ринок. От, і там буде скидка, там, я не знаю, п'ять процентів, десять процентів. Він реально працює, світить, три режими, батарейка А А. Батарейка А А, ти її скрізь знайдеш. Я і шукав собі ліхтарик такий, щоб був без акумулятора, а саме від батарейки. І, ну, ти можеш купити цих батарейок, ну, багато. В любому там кіоску, в магазині зайшов, купив пару штук, кинув, поїхав. Я наскільки з собою його ношу, ношу акуратно в кармані курточки. Ще він навіть не покоцався, нічого. Акуратно відношуся до речей. <laughs> Клятий перфекціонізм. Да, коли заважає. От вроді річ, треба нею користуватися, але я так, бережливо відношуся, але воно працює. Я ним працюю, просто акуратно працюю. І рекомендую купити вам. Е, магнітна кнопочка тут іде металева. Ось тут от металева кнопка. Іде на магніті, тобто можна там його десь до поверхності поцепити.
Кліпса ось така йде. Можна і на там хто носить якусь кепку, як налобний ліхтарик поцепити. Не знаю, як воно працює, я його чисто як карманний ліхтарик користую. Дуже хороший. Клас, круто. Я прям від Фенікса в шоці. <laughs> Якісні речі робить. І тисяча там гривень з копійками — це невелика сума, за ту річ, яка буде працювати вам роками. На нього гарантія, здається, п'ять років. На такий ліхтарик. Тобто ти його раз там купив і юзаєш. Нормально, там ще така от іде штукенція, такий от темляк в коробочці. Я його зразу поцепив, щоб легше було доставати. Ну, так що, отакі от в мене три речі, це якщо десь кудись я їду. Ліхтарик завжди з собою ношу, Victorinox в мене завжди з собою в кармані. Але дев'яносто один міліметрові чотирьохрядники. Там, якщо їду десь далеко, наприклад, то беру от того от Ganzo, SwissChamp і плюс ліхтарик. Ліхтарик завжди, куди б я не їхав, куди б я не йшов, він в мене в кармані валяється. Коли треба, там ввечері дістав, підсвітив або зайшов в приміщення, де нема світла, чи нема світла зовсім. От раніше там трохи було таке, без світла сиділи, відключення, то він добре допомагає. Ну що, рекомендую, рекомендую ще обзавестися от таким от чохлом. Я його купляв за смішну ціну свого часу. От, це оригінальний чохол. Можна купити на замовлення, пошиють. На O L X є майстри, я там так дивився. Але я цей от чохол купляв за копійки. Причому новий. Випадково зайшов на O L X, випадково побачив, не зажлобився, не пам'ятаю, чотириста п'ятдесят гривень, здається, чи чотириста. І я собі його замовив, але я його не ношу на, на ремені. Я не люблю на ремені ножі, я люблю носити або в кармані, або в рюкзаку. От тут такий чохол, щоб грязю не забивався. В рюкзак кинув, нормально захищає від грязі. Рекомендую до покупки. Все, оці всі речі, як комплект, може працювати і ваш комфорт, скажімо так, скрасити мінімальний. Гарного вам, не знаю, мирного життя.